Друзі, вітаємо вас на каналі в пошуках скарбів. Сьогодні ось ходимо по таких хащах ми. От продовжуємо наш коп. Значить, є знахідка там чудова у нас. Там лежить. От, зараз ось Катя <clears throat> покаже сигнал.
65.
65 сигнал. Але поки що, друзі, покажемо, що ще знайшли перед цим. Ось. Значить, отакі наші знахідочки сьогодні. Значить, це ось, мабуть, із керосинки. Така, з двох частинок ось. От. Цікаво, ще з двох частинок не знаходили таких. Все поломане. Потім отаке щось дрібненьке. Незрозуміло, що за деталь. Ось така пряга залізна. От, схоже з кінської упряжі. Ну там ще ось такий ще гузичок є на 4 отвори. А ось цього разу ось знайшли теж гудзик, друзі, але дуже гарний гудзик. От, я вже там трішки подивився. І це в нас, друзі, схоже орляночка. От, давно ми вже її не знаходили. Тому дуже приємно, дуже приємно знаходити таку знахідочку. Так, де воно це? Ні. А ось вона, друзі. Дивимося. От. Краєчком ока я там глянув. Так. Це орлянка. Навіть і вушко ціле. Я так думаю. Так, а ну почисть. Так, Катя почистила. Отака орлянка. Давненько вже ми їх не знаходили. Вушко ціле. Гарна знахідка. Перша гарна знахідка за сьогодні. Нарешті, друзі, виходили гарну знахідку сьогодні ми. То знайшли гудзика того, там трішки далі. А тут ось, отам ще Катя копає, але вон там у нас знахідка гарна. Зараз покажемо. О, дуже чудова знахідка, друзі. Де вона є? Я десь її поклав. А ось, дивіться. От такий сигнал. Ну, зрозуміло, за сигнал зрозуміло. Але знаєте, що це? Дивіться, це пряга. Отака. Зараз ми її почистимо.
Щось таке. Можливо, це шкільна, можливо. Можливо. Ну, зараз ось почистимо, побачимо. Раніше учні носили форму. Ось. Ну, цього добра вистачає. Гільза така. Так. Подивимося. Так, друзі. Ось така. Ну, схожа на шкільну. От я побачу. Фото вставлю там. Залипся, але пряга. Маленька така, ну, я ж кажу, схоже на шкільну учнівську, з учнівської форми. Така гарна знахідка. Раніше знаходили, що ми знаходили? Гудзик, мабуть. Гудзик з тієї форми. От пряга. Перший раз така випала. Цікава знахідка. Так, ну, поставили снайперку, ходимо снайперкою. Є сигнали, значить ось 20 копійок. Рамочник. Яка там 40. Начебто 45-й, так? Там ще десь сигнал є. Катя копає. Зараз піду до неї, побачимо, що там. Ну, викопаємо, потім покажемо. Так, що це там? А, така. Із чугуна, мабуть. Таке залізко. Так. Ну, поки якось так. Ходимо. Там от ще є сигнал. Зараз викопаємо. Ну, от там побачимо. Показувати чи ні, можливо, шматтяк. Так, друзі, збираємо тут копійки. От такі лисі. Там десь ще є, мабуть.
Це пробка.
А, з пробки. Можливо, і пробка. Ну, десь там треба копати. Тут такі хащі. Тут копались, копались. Сигнал був, ну, кулю викопали, там ще щось. Катя. Треба буде копнути, перевірити. Я такого стакана. Дивіться, який стакан. Гранчак в народі називається. А, цілий начебто. Чи можливо і не цілий? Схоже, що цілий.
Заберемо його додому, відмиємо, подивимося, що там. Так, Катя все щось копає там, цікаве. Мабуть, цікаве. Будемо надіятись, що щось гарне буде. Так. Викопала. Скільки?
67.
67. Ну, 67 зараз побачимо. Дуже пробок багато тут. Ну, що це? Десь щось. Десь. Щось наче. Що це? Пробка.
Та ні, це шматок чогось.
Шматок чогось. А, так. Свинець. Та ні, не свинець. А щось таке. Ой, випало. Так, продовжуємо. Наступна порція знахідок, значить. Ще знайшли. Ну, цікаво поки що нічого. Значить, така 20 копійок 61-го року. І тут ще десь монета. А ну покажи на снайперці сигнал. Можливо, кому цікаво буде.
37.
37. 37, 37. А де вона?
Там поруч. Ага.
А ось, друзі. Що таке? Що? Так, ну бачимо, що радянщина. 20 копійок, але це вже рамочник. Так. Якось 48-го чи що. Чи 46-го, ну таке щось. 46-й. Так, є 45-й, 46-й. Ну, якось так поки. Друзі, знайшли знову чудову ми знахідку ось у цій ямочці. Викопали. Зараз я вам покажу, поки що покажу ще отакі знайшли дві знахідки. Ну, радянщина, 61-й, 15 там. І 2 копійки теж 70 якогось там року. Пізня радянщина. І ось дивіться. Отака чудова знахідка, не фокусує. О. Знайшли лусочку, друзі. Я не знаю, ну було 56 там 4 чи що. І на срібло не схоже. Це схоже мідна.
Отака, бачите? Цікава. Літери є. Спочатку дістали з землі, літер не видно було, але, як бачите, зараз видно. Така гарна знахідочка. Виходили тут на підгірку на такому. В хащах, правда, ну. Потроху копаємо. І то добре, хоч що-небудь та й буде. От. Там ще щось є, так. Так, а тут, друзі, і вон там сигнал ще це. Так, а тут такий сигнал.
57.
57. Ну, будемо надіятися, що монета, можливо, буде.
Проволочка була.
Не монета, так. Проволочка десь якась. Це,
Угу.
друзі, не монета. Така алюмінієва проволочка. І там ще щось є. Зараз. А там який сигнал?
Зараз скажу. 49 50.
49,50, ну. Можливо, там монета буде.
47.
Дивись. Так, а ну, що то? Теж проволочка. Друзі, ну, будемо закінчувати вже сьогоднішній свій коп. Походили трішки. Треба ще вдома справи є, тому ходили ми недовго. От. І ось такі знахідки у нас. Що ми сьогодні цікавого знайшли. Значить, із найцікавішого це у нас гудзичок, де він там є.
Зараз.
Зараз Катя ось нам покладе ось такий гудзик. Гарний. Орлянка. Так. Вушко ціле. От. Далі. Пряга така. Ось. Ну, схожа на із шкільної форми колишніх часів. От така. Так. Ну, ми спробуємо ще й почистити. Звичайно. Але схоже, що вона така. Далі ось із керосинки такі частинки знаходили.
Далі, що ще у нас тут цікаво? Ну, це радянщина тут, я не знаю, немає такого нічого цікавого. Це 20 ось копійок 45-го є і десь 20 копійок 46-го. Оце дві таких копійки. З них самі такі цікавіші, от, тому що ранні. А всі інші, то все пізня радянщина. Ну, воно такі ще дві пряги. От. Залізо. Ну і ще ось знахідочка така наша сьогодні. Ото гудзик, от, горлянка і оце ось такий шматочок копієчки, лусочки. Ось. Там треба дивитися, чия вона, хто його знає. Отакий у нас вийшов, друзі, коротенький коп сьогодні. Холодно, руки мерзнуть, та й дома справи є, тому йдемо додому. Так, ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.